Зразки старовинного одягу, відшитого цього року, показали у Полтавській обласній філармонії на мистецькому заході «Повна скриня». Представляли їх артисти вокально-хорової студії «Домінус», говорить депутат Полтавської облради, авторка проекту Яніна Барибіна.
Сьогодні представлено відшитих юпок та свиток, а ми кажемо тридцять верхняків. Це вдалося завдяки тому, що ми почали проект з чотирнадцяти свиток, а потім далі розрослися, тому що ми зрозуміли, що популяризувати цю красу можуть, безумовно, діти, вокально-хорова студія «Домінус». Нам хотілося показати ідентичність Полтавщини, створити не бутафорний одяг, а той одяг, який будуть відчувати і діти, і дорослі.
Цього дня можна було побачити і старовинний одяг. Родзинки із фондового зібрання представив Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського.
Серед них є юбка з перчиками або з ковтунцями вісімнадцятого століття, яка походить із Миргорода і була привезена до музею Костем Мощенком до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Цей верхній жіночий одяг от традиційний такий для Полтавщини, для Київщини, Черкащини, оскільки історично центр України.
Представив жіноче вбрання, якому понад сто років, і засновник музею «Етнографічна збірка «Древо» Едуард Крутько.
Це строї із Хорольського двоє і один з Миргородського районів. Одяг, якому більше ста років, тут вони скомпоновані у повний вже комплект, ну, строями, не ок- не окремо верхній одяг.
Із колекції Едуарда Крутька і світлини. На них можна роздивитися, як носився одяг понад сто років тому. Завітав на мистецьку акцію полтавець Віктор. Говорить, під час війни дуже мало подібних заходів, тому пропустити таку подію не міг.
Це доволі якісна культурна подія етнографічного спрямування, яка може дійсно ефективно поширювати не ті- не просто як тренд, а як частину нової культурної традиції, сучасної традиції, яка повертається своїм корінням, ну, до наших предків.
Доєднався до презентації перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Хочу також подякувати всім, хто долучився до цього проєкту, тому що цей проєкт показує нашу, нашу історію, показує, що ми багатогранні. Велика історія. Приємно, що це все відбувається тут, в Полтаві, і Полтавська область зберігає статус і духовної, і культурної столиці України.
Нагадаємо, подія стала частиною проекту «Повна скриня», який реалізує Всеукраїнська громадська організація «Союз українок» у межах конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно».